Лише за один місяць це місце може вбити дев'ятеро людей. Скільки залишилося без пальців через обмороження, отримало переломи чи травми, навіть не згадується публічно. Будь-яке інше місце з такою статистикою вже давно би накрила поліція, а на причетних до смертей чекав би арешт. Та Еверест, схоже, має якусь ліцензію і забирає життя альпіністів цілком легально. І копів альпіністів теж, до речі. А я не можу всі ці смерті повісити на гору. Погляньте ось на цього хлопчину. Це Девід Шарп, вправний альпініст, відомий своєю здібністю до швидкої акліматизації на висоті і талантом до скалолазіння. Він підкорював восьмитисячники і двічі намагався забратися на Еверест, перш ніж, не буду тягнути інтригу, загинув на ньому у дві тисячі шостому. Але те, як і чому він загинув, викликає у мене сироти на шкірі. То що насправді вбиває людей на Евересті? І чому світ закриває на це очі? Аби дістатися омріяної відмітки у вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів, треба спочатку обрати маршрут. Еверест – це не терикон біля річки, на який вилазили з дідом в дитинстві. Ви не можете піднятися на нього з будь-якої точки чи поставити намет, де вам заманеться. дев'яносто вісім відсотків альпіністів і абсолютно всі комерційні гіди обирають маршрут або через північне, або через південне сідло. Решта два відсотки в основному гинуть. Якщо ви чуєте від знайомого, що він чи вона іде на Еверест, то, по-перше, знайте, що вони щойно витратили під шістдесят тисяч доларів на цю експедицію, а по-друге, вони підніматимуться через південне сідло. Цей маршрут вважається попсовим і пролягає на території Непалу. Базовий табір тут знаходиться на висоті понад п'ять тисяч триста метрів і слугує таким собі пунктом акліматизації. Альпіністи проводять в ньому від кількох тижнів до місяців, аби організм адаптувався до розрідженого кисню та зниженого тиску. І все це з комфортом майже в лакшері умовах. Але не поспішайте заздрити, бо загинути можна вже тут. Наприклад, як ось ці двоє туристів, що переоцінили свої сили. Річ у тім, що так звана гірська хвороба може вхопити вас як на восьми тисячах метрів, так і на п'яти чи навіть двох. У всьому винен кисень. Що вище підніматися, та менше його стає. А вже прояви та симптоми варіюються від запаморочення до набряку мозку і смерті. Та це не єдина небезпека базового табору. У дві тисячі п'ятнадцятому році землетрус у регіоні спричинив на Евересті серію смертоносних лавин. Основний масив снігу зійшов якраз на базовий табір. Тоді загинули дев'ятнадцять альпіністів, ще близько сорока були поранені. Та, попри все, цей табір вважається чи не найбезпечнішим місцем маршруту.
Далі шлях пролягає крізь пекло і веде до першого табору на висоті трохи більшій за шість тисяч метрів. Другий табір розташований вже... Що кажете? А, вам цікаво почути про пекло? Ну окей. Йдеться про льодопад Кхумбу, найнебезпечнішу ділянку південного маршруту, а можливо і всього Евереста. Саме через нього багато альпіністів, включно з Девідом Шарпом, про якого я згадував на початку відео, обирають альтернативні маршрути. Це гігантська річка криги, що буквально рухається вниз схилом зі швидкістю близько одного метра на день, при цьому провокуючи лавини, руйнуючи прокладені маршрути і утворюючи тріщини глибиною під сто метрів і шириною понад п'ятнадцять. І найчастіше його жертвами стають шерпи, місцеві провідники. У квітні чотирнадцятого року група шерпів прокладала на льодопаді Кхумбу страхувальні мотузки для альпіністів, коли раптово велетенська крижана брила, серак, товщиною близько тридцяти п'яти метрів і вагою більше чотирнадцяти тисяч тонн, відкололася від льодовика. Пізніше це назвуть крижаною лавиною. шістнадцять людей були заживо поховані під уламками криги та шаром снігу. У дві тисячі двадцять третьому трагедія повторилася, забравши життя трьох шерпів. Тож поки все виглядає так, ніби за смерті на Евересті відповідає сам Еверест. Тим паче, що далі він влаштовує альпіністам випробування на витривалість. Після першого табору треба подолати якихось три кілометри шляху до другого, що може піти не так. Ну, по-перше, спека. Температура тут може сягати під сорок градусів за Цельсієм. На такій висоті сонячні промені гірше фільтруються атмосферою, а лід і сніг навколо ще й чудово їх відбивають. Настільки чудово, що ви буквально осліпнете без захисних окулярів. І це вже смертельно, адже на маршруті сила силенна тріщин. Деякі з них добре видно, якщо не втратити зір, звичайно. А інші ховаються під шаром снігу і чекають на необережного альпініста. Далі гірше. Доведеться пройти ще десь два з половиною кілометри по стіні з льоду під нахилом сорок п'ять градусів. Послизнутися тут дорівнює смерті, тому альпіністи завжди мають бути пристебнутими до страхувальної мотузки. Рухатися гладенькою кригою без кішок, спеціальних шипів на взутті неможливо. Але аби зачепитися ними за поверхню, треба під кожен крок пробивати собі у кризі крихітну сходинку. І так всі шість годин підйому. І далі ще гірше. Третій табір – остання точка, з якої вас можуть евакуювати гвинтокрилом. Вище вони просто не літають через розріджене повітря. А воно настільки розріджене, що на шляху до четвертого табору доведеться діставати балони з киснем. І сховаєте ви їх не скоро, адже табір розташований у так званій зоні смерті, де без додаткового кисню довго не живуть. Та і з ним теж. Там альпіністи не проводять довше двох днів.
А далі, ви вгадали, гірше. Штурм вершини розпочинається вночі і триває від дев'яти до двадцяти годин. Або вже вічність, якщо не пощастить. Все починається з крутого підйому на так званий балкон, а продовжується ще більш крутим підйомом на південну вершину. Але це така собі обманка. Від неї до справжньої вершини ще десь півтори години виснажливого підйому карнизом, вузьким гребнем, ширина якого місцями зменшується до одного метра. І ось ви на вершині світу. Хвилина слави, кілька фото. А далі що? Правильно, далі тільки гірше. У травні двадцять четвертого британський альпініст Деніел Пітерсон та непалець Пасанг Тенджі Шерпа спускалися з вершини. Їм довелося обходити чергу з людей, що піднімалися по одній з ними страхувальній мотузці. Альпіністи мали постійно перечіпляти карабін, обходячи одне одного. Аж раптом пролунав гуркіт. З карнизу біля вершини того самого, шириною один метр, обвалився шмат снігу. З чотирма альпіністами на ньому. Вони стрімко понеслися вниз схилом. Двоє з них були пристебнуті до страхувальної мотузки. Це врятувало їм життя. А тіла Пітерсона та Тенджі досі так і не знайшли. З трьохсот сорока двох альпіністів, що загинули на Евересті за весь час, понад третина померла саме під час спуску. Це офіційно найнебезпечніша частина маршруту. Притому будь-якого, як південного, так і північного. До речі, Девід Шарп для всіх трьох своїх експедицій на Еверест, включно з останньою, обрав саме шлях через північно-східний хребет, що проходить територію Китаю. Чому? Бо, по-перше, як я вже казав, на ньому немає льодопаду Кхумбу. А ще там вдвічі менше людей, і до базового табору можна дістатися на авто. Та на цьому плюси закінчуються. Сильний вітер, низькі температури, технічно складні переходи та, головне, жодної можливості евакуювати альпіністів на гвинтокрилі. Крім того, тут ви проходите акліматизацію в просунутому базовому таборі на висоті під шість з половиною тисяч метрів. На південному маршруті на цій висоті розташований другий табір з чотирьох. Наступні три табори знаходяться у ще більш суворих умовах, а до вершини ведуть три круті, а місцями вертикальні кам'яні сходинки. Але якщо існувала людина, готова до такої прогулянки, то це якраз і був Девід Шарп. Він успішно піднімався на восьмитисячник Чо Ойю і у дві тисячі другому і майже підкорив Гашербрум два. А також кілька разів намагався піднятися на Еверест північним маршрутом. Себто був на сто відсотків готовим до того, що на нього там чекатиме. Тож навряд чи цього хлопчину вбив Еверест. Тоді що?
Чи радше, хто? Уявіть, ви заплатили шістдесят тисяч доларів, жили кілька тижнів на скажених висотах, потерпаючи від нестачі кисню. Провели багато годин на крутих крижаних схилах, можливо, назавжди відморозили кілька пальців на нозі. І ось вдень, коли ви маєте нарешті піднятися на ту кляту вершину, вам говорять розвертатись за якихось пару кілометрів від мети. Ну то й що, що ви ледве плентаєтеся у хвості групи, у вас майже закінчився кисень, а відморожені ноги підкошуються. Ви мусите дійти попри все. От саме через це мені інколи здається, що підкорювати восьмитисячники йдуть тільки, як би це м'якше сформулювати, відбиті наглухо люди. І часто саме ця відбитість, а не Еверест, стає причиною їхньої смерті. У дві тисячі двадцять першому, наприклад, сезон смертей відкрив альпініст, що загинув від виснаження. Швейцарець Абдул Варайх підкорив вершину, але під час спуску йому просто забракло сил, аби дістатися безпечного місця. Йому на допомогу відправили двох шерпів з додатковим киснем та їжею, але це не допомогло. Згодом замерзле тіло Вайраха знайшли біля південної вершини. Як таке взагалі можливо, запитаєте ви? Ніяк, якщо ви працюєте вісім годин на день, а після роботи дивитеся мої відео під порцію нагетсів. Та навіть якби ви гарували по дванадцять годин на день, додатково тренувалися пробігти марафон і харчувалися самими салатами, навряд довели б себе до смертельного виснаження. Але ви живете своє краще життя на висоті десь п'ятсот метрів над рівнем моря максимум. Якщо перенести вас, скажімо, на шість п'ятсот, то додивитися це відео ви вже не зможете. Навіть після акліматизації ваше тіло не зможе повністю адаптуватися до низького рівня кисню, і скільки б ви не відпочивали, відновитися повністю вже не вдасться. А ось якщо перенести вас на вісім тисяч у зону смерті, то доведеться відмовитися ще й від нагетсів, адже на такій висоті організм переходить у режим виживання і сповільнює всі процеси, включно з травленням. Але довго у такому режимі ви не протримаєтеся, вважайте, що процес вмирання вже запущено. А тепер уявіть, що ви провели в таких умовах день чи два і маєте штурмувати вершину. Тож альпіністи виходять на фінальний ривок вже виснаженими. І зрозуміти, чи вистачить сил не лише піднятися, а й спуститися, надзвичайно важко. Проте Девід Шарп якраз вмів розраховувати свої сили. Він двічі розвертався назад перед самою вершиною Евересту, втративши лише кілька пальців ніг. Та виснаження не єдина небезпека, яку альпіністи недооцінюють. У дві тисячі шостому австралійський альпініст Лінкольн Холл, вгадайте, що зробив?
Не вгадали. Але про все по порядку. Лінкольн був вправним альпіністом, що підкорював семи- та восьмитисячники. І нарешті додав до свого списку Еверест. Але під час спуску з вершини він встиг скинути лише сто п'ятдесят метрів висоти, коли все пішло шкереберть. Він буквально з'їхав з катушок, і шерпи, що намагалися допомогти йому спуститися, зрештою використали всі свої балони з киснем і були змушені покинути Хола. Того ж вечора його родину повідомили про загибель альпініста. Наступного ранку група альпіністів знайшла тіло Лінкольна. Сказав би я, якби труп не сидів біля другої сходинки у розстібнутому до пояса комбінезоні, намагаючись перевдягнути кофту. Ба більше, Лінкольн зустрів групу словами: «Гадаю, ви здивовані мене тут побачити». Здивовані? Трохи не те слово. Холл провів понад дванадцять годин на морозі, без кисню, води, спорядження та ясного розуму. Хоча останнє, можливо, його і врятувало. Уявіть тільки, опинитися в такій ситуації і усвідомлювати її безвихідь. Річ у тім, що у Лінкольна розвинувся висотний набряк мозку. Це один із найсмертоносніших проявів гірської хвороби, що призводить до смерті протягом сорока восьми годин. Або навіть раніше. Адже її симптоми – це дезорієнтація, втрата свідомості, порушення координації. Іншими словами, найгірше, що може трапитися з альпіністом у зоні смерті. На щастя для Лінкольна, група, що його зустріла, відмовилася від штурму вершини і разом з дванадцятьма шерпами, які відправилися з базового табору, допомогла Холу врятуватися. Ця історія трапилася всього за кілька тижнів після смерті Девіда Шарпа. Вважається, що перед загибеллю він теж страждав на висотну хворобу, але його вбивцею стала не вона. У дві тисячі дванадцятому на південному маршруті всього за двісті п'ятдесят метрів від четвертого табору знайшли тіло тридцятитрирічної канадійки Шрії Шах Клорфін. Вона загинула під час спуску, проте в списку підкорювачів Евересту за той рік її імені немає. Отже, щось завадило жінці підкорити гору. Але що? Приготуйтеся, бо ця історія шокувала навіть мене. Друзі Шрії стверджують, що підкорення Евересту було мрією всього її життя. Дівчина навіть заклала власний будинок, аби оплатити вартість експедиції. Але є одне але, вона жодного разу не піднімалася на гору. Ви правильно почули. Не просто на восьмитисячник, взагалі на будь-яку гору. Вся її підготовка до Евересту складалася з кардіотренувань та уроків карате. А так, ще забув, вона також щовечора вдягала двадцятикілограмовий рюкзак і йшла на прогулянку. То не поспішайте звинувачувати Шрію у власній загибелі, така надмірна впевненість у власних силах не взялася ні звідки. Погляньте на повідомлення, яке Шрія отримала від компанії, що організовувала ісходження. На вас чекає похід до базового табору, і щойно опинитесь там, ми навчимо вас, як користуватися драбинами і всякому такому.
І всякому такому. Ну, я не знаю, там критично важливим для виживання навичкам, наприклад, Шрія Шах-Клорфін заплатила за свою мрію близько ста тисяч доларів, і жодна людина, яка отримала від неї гроші, не зупинила жінку і не сказала, що лізти на Еверест без досвіду – це смертельно погана ідея. І через гроші на цій горі постраждало більше людей, ніж можна уявити. Хтось намагається зекономити на обладнанні і мало не втрачає життя через це. Хтось, як компанія, що супроводжувала Шрію, прагне заробити і закриває очі на очевидні червоні прапорці. А хтось прагне відбити кожну вкладену в сходження копійку і йде до вершини, ігноруючи не тільки власні обмеження, а й життя людей навколо. Настав час мені розповісти вам, як саме загинув Девід Шарп. На початку травня дві тисячі шостого Шарп прибув до просунутого базового табору на північному маршруті. Після п'яти днів акліматизації він почав поступово рухатися маршрутом вгору. Його рідкісна здібність добре переносити велику висоту зіграла Шарпу на руку, і вже ввечері тринадцятого травня, дочекавшись погодного вікна у найвищому таборі на маршруті, альпініст вирушив на штурм вершини. До сьогодні ніхто не знає, чи він піднявся на Еверест, чи розвернувся перед самим піком. Найвища точка, на якій його бачила одна з груп, це третя сходинка. Та альпіністи зауважили, що за годину, поки вони спускалися, Шарп подолав лише близько дев'яноста метрів. Наступними його бачили кілька груп турецьких альпіністів на шляху до вершини. Він сидів у так званій печері зелених чобіт. Це невелике укриття під нависаючим каменем, де за десять років до Шарпа загинув альпініст у зеленому взутті. Його тіло так і залишилося на схилі, а яскраві чоботи стали використовувати як таку собі відмітку висоти у вісім з половиною тисяч метрів. У принципі, це все, що вам треба знати про альпіністів на Евересті. Турецька група, що помітила Девіда, подумала, що він сидить в снігу вже при смерті. Двоє альпіністів намагалися привести Шарпа до тями, дати йому води та поділитися киснем. Але у них самих кисневі балони були вже майже пусті, тож їм довелося спускатися. А ось наступна група, можливо, могла врятувати Шарпу життя, але не зробила цього. Команда альпіністів, серед яких був відомий новозеландець з подвійною ампутацією Марк Інгліс, якраз піднімалася на вершину, коли побачила Девіда в жахливому стані. Він сидів у печері, поклавши руки на коліна, і не рухався. На той момент Шарп зазнав значних обморожень та страждав від нестачі кисню. А оскільки альпіністи якраз піднімалися, то мали достатньо сил та запасів кисню в балонах, аби спробувати допомогти. Але вони цього не зробили через стан Шарпа та пріоритети експедиції. Що за пріоритети, ви спитаєте? Річ у тім, що група якраз знімала серію документального фільму про Інгліса для Discovery. У той день чоловік став першим альпіністом з подвійною ампутацією, що підкорив вершину Евересту. А оскільки порятунку життя Шарпа у розкладі знімальної групи не було, його залишили в печері, де він і помер пізніше того ж дня. Мати Шарпа розповіла, що перед експедицією Девід сказав їй не хвилюватися, бо ж на Евересті ти ніколи не сам, там всюди альпіністи.
п'ятнадцятого травня повз помираючого шерпа пройшло за різними свідченнями від вісімнадцяти до сорока людей. Гоу. Ось це була б драматична точка. Ідеальна, аби закінчити це відео. І залишити вас думкою, що на Евересті всі меркантильні вилупки готові заради слави залишати людину помирати. Але я був би не Ridddle, якби не сказав зараз, що насправді все ще гірше. Отже, є ще одна сторона відбитості альпіністів, яку я вам не показав. Зараз ви бачите сноубордиста Марко Сіфреді, який спускається на дошці, отак, ви правильно подумали, з вершини Евересту. У дві тисячі першому двадцятидворічний Марко забрався на Еверест з парою шерпів, аби здійснити мрію свого життя. Але мрія його життя, кулуар Горнбейна, був недостатньо вкритий снігом, аби спуститися ним на сноуборді. Тому Сіфреді довелося обрати собі іншу трасу – кулуар Нортона. Але ж, ну ми всі розуміємо, що кататися на сноуборді по кулуару Нортона – це повна хрінь, мабуть. Бо Марко повернувся наступного року, аби спуститися по-справжньому, як трушний сноубордист кулуаром Хорнбейн. Хто з нас не зробив би так само, правда? От тільки на цей раз все пішло не за планом. Підйом до вершини зайняв у Сіфреді тринадцять годин, і він жалівся шерпам на втому. Та попри це, а також попри погіршення погоди, він вирушив до кулуару Горнбейна і почав спускатися на сноуборді. З того моменту його ніхто не бачив, навіть тіло не вдалося знайти. У мене тільки одне питання – навіщо? Навіщо було це робити? І тільки одна відповідь – бо Еверест – це культ з відданими послідовниками та божевільними фанатиками. І просто піднятися на вершину для них вже мало. Треба підвищувати дозу божевілля. Ви помітили, що я розповідав, як повз Шарпа постійно проходили групи альпіністів, але чомусь жодного разу не згадав, де ж була його група, з якою він мав підніматися. Знаєте, чому так? Бо її не було. Девід Шарп піднімався на Еверест соло. А знаєте, чого ще в нього не було? Кисню. Альпініст взяв з собою тільки два балони, на випадок критичної ситуації. Як ви пам'ятаєте, це йому не допомогло. Шарп хотів здійснити трушне сходження, без допомоги шерпів, команди чи Молекула два. І він не з'їхав з глузду, це вже робили до нього.
Альпініст Рейнольд Меснер ще у вісімдесятому піднявся на Еверест сам, без кисневих балонів, ще й проклав новий маршрут через вже відомий вам кулуар Нортона.
Тож Шарп знав, що це можливо, а ще він знав, що його життя тільки в його руках. Бо порятунок альпіністів на Евересті, особливо в зоні смерті, це не про ризик, а самогубство. Такі рятувальні операції – рідкість. Тож Девід насправді не розраховував на порятунок від інших альпіністів. Він усвідомлював ризики і свідомо пішов на них. Його ніщо не могло зупинити. І ось це й лякає мене найбільше. Хочете ще один факт наостанок?
Okay.
Тіло Девіда Шарпа залишилося на Евересті, як і тіла ще близько двохсот альпіністів. Все через те, що спустити їх з такої висоти майже неможливо.
Девід навіть мав особистий похорон. Двоє шерпів перемістили його тіло з печери зелених чобіт до найближчої скелі і скинули вниз по схилу. Чому його не залишили в печері, як власне зелені чоботи? Можливо, щоб не міняти її назву? А що думаєте з цього приводу ви?